Всім привіт, дорогі друзі! Я радий вас бачити в себе на новому відео. Якщо ви мене перший раз бачите, то мене звати Євгеній, ось мій інстаграм та пошта по питанню співпраці. Сьогоднішнє відео піде про те, як відклеїти від нашого автомобіля те, що приклеєне на три ем скотч. А це може бути і логотип, якийсь напис, як в моєму варіанті це буде молдінг. Коротше, все те, що приклеєне до нашого автомобіля на три ем скотч. Я розповім, як відклеїти, як відтерти три ем скотч від нашого кузову, як підготовити поверхню, ну і, звичайно, що назад приклеїти. Я відклею неоригінальні молдинги і встановлюю оригінальні молдинги. Тому про це серія якраз таки буде. Вмощуйтесь зручніше, не забудьте про підписку на мій YouTube канал. В описі під цим відео ви знайдете різні корисні опелівські групи. Ну і, в принципі, все. Приємного вам перегляду! І так, друзі, перед нами наша проблема. Проблема, яку потрібно прибрати. І ця проблема може бути або логотип, або напис, або, от як зараз, молдінг, все те, що наклеєне до вашого кузову на три ем скотч. І тепер питання, як це все діло прибрати? Прибирається, ну, можна, якщо це, звичайно, якийсь там напис, то можна його просто відірвати від кузову. В цілому нічого складного, він маленький, підірвати зможете і відірвете легко. Там є свої нюанси, але в цілому можна. Навіть логотип так можна зняти, не завжди, але можливо. Але якщо діло доходить до молдинга, то відірвати так не вийде, тому що площина досить велика. А якщо ще й елемент ви хочете повертати до себе на кузов, то у вас це не вийде, тому що коли ви будете відривати ось таким чином молдинг, то є великий шанс тому, того, що ви його просто пошкодите під час того, як ви будете його відтягувати, і він вас може просто репнути. Тому єдиний варіант – це зрізати. І зрізати можна звичайною ниткою. Тому запасіться досить товстою ниткою, намотайте собі на руку і почніть зрізати. Я вже почав це робити, як бачите, ось тут трішечки зрізав, заводите за ваш елемент і ось такими рухами поступово починаєте зрізати ваш елемент. Одразу кажу, що нитка може рватися, тому запастися нитками потрібно. А, але в цілому це дешевий, простий, не завжди легкий, тому що потрібно трішечки помаслати буде, але дієвий спосіб. І коли ви повністю зріжете свій елемент, от бачите, зараз порвалась нитка, тому трішечки потрібно її запастися. Коли ви зрізаєте цей елемент, повертаємося до нового пункту, як прибрати сліди від три ем скотч.
І так, друзі, після того, як ми зрізали наш елемент з нашого кузову, все це якось там відмили, тому що під ним сто відсотків буде бруд, нам відкривається наступна картина. Те, що три ем скотч залишився на нашому кузові. І, звичайно, що виникає бажання його відчухмарити. І тут ні в якому випадку не беріть якийсь там шпатель або лезо, ви просто пошкодите лакофарбове покриття. Це робити не можна. Але для цього вже придумали давно ось таку штуку. Це, ну, якщо просто загуглити, то резиновий круг для зняття три ем скотчу з кузову. Можете погуглити, він продається, ось так він виглядає. Зараз у вас буде якраз такий прольот, і він зроблений для того, щоб його садити на, наприклад, шуруповерт. Ви ставите, закручуєте і починаєте потихеньку чистити. Тут одразу кажу, ні в якому випадку не лупаніть багато обертів і не перетримайте, тому що можна знову ж таки пошкодити ваш лак. Тому обережно починаємо відчищати наш скотч. Ну, зараз якраз таки я покажу, як це все діло відбувається. Ставимо і потихеньку, поступово, він трішечки буває відкручується, він поступово починає згризати наш три ем скотч. Він його, бачите, він його стирає. На це потрібно, звичайно, що час, але в цілому для такої речі не економимо час і не спішимо, тому що нам потрібний результат. І поступово це все діло.
Відчищаємо. Бачите, його менше, менше і менше становиться. Коротше, на це потрібно час, тому знімаємо скотч ось такою штукою. І так, приступимо до підготовки наших молдингів, щоб їх приклеїти до автомобіля. Як я вже казав, це оригінал, свіжопофарбований. Ну і звичайно, що оригінал є оригінал, він ідеально підходить до автомобіля, ідеально його підкреслює. Все як по заводу. Ну, після того, як я це все діло встановлю, ви зможете впевнитися вже в прольотах, що ці молдинги ідеально підходять Астрі. І так, що нам потрібно перше зробити? Це обезжирити як нашу поверхню, до якої ми будемо клеїти, в нашому випадку це двері, так і елемент, який ми будемо клеїти, в нашому випадку це молдинги. Чим обезжирювати? Ну, тут на ваш розсуд, що вам більш всього подобається. Можете взяти, наприклад, антисилікон. Можете взяти, наприклад, от як я взяв калошу. Коротше, беремо те, що нам більше всього подобається, це по-перше. По-друге, те, що не пошкодить наше лакофарбове покриття, і те, що гарно обезжирить. З цим в цілому справляється гарно калоша, тому можна її спокійно брати. Далі, ну, звичайно, що обезжирюємо ту поверхню, там, де буде приклеюватися двохсторонній скотч. Далі, який двохсторонній скотч тут обрати? Я обрав виробництво три ем, ось так він виглядає. Ширина дев'ять міліметрів і довжина п'ять міліметрів, і таких я взяв дві упаковки. Ціна на момент зняття відосу триста десять гривень за одну упаковку. Тобто триста, шістсот двадцять гривень за дві упаковочки, і залишиться там, ну, максимум метра два, десь плюс-мінус. Тому в цілому досить вигідно було обрати два по п'ять, ніж п'ять і по одному метру добивати. Тому що, коротше, так дешевше було. От, тому в залишку там залишиться. І далі що нам потрібно? Ми обезжирюємо, як я вже сказав, приклеюємо наш три ем скотч і йдемо до автомобіля. Отут хотів доповнити стосовно того, як правильно і рівно приклеїти молдінг до кузову нашого автомобіля. Звичайно, що все це діло обезжирили, прогріли для того, щоб краще три ем скотч почав працювати. І після цього зверніть увагу, що я робив. Я відклеїв крайні частини молдингу і трішечки відклеїв три ем скотч, який на всю довжину молдинга. І їх завернув для того, щоб їх можна було потім потягти і все це діло приклеїти. Я це все відцентровував до кузову, приклеював, вирівняв по відношенню до кузову, і далі зверніть увагу, що я зробив. Оці завернуті частини три ем скотчу, плівку, я просто її витягнув з-під молдинга, тому що я залишив ось ці вусики, і просто притиснув до кузова. Це якраз таки ви зараз спостерігаєте. І саме по такій технології найпростіше приклеїти молдинг, тому що а, у вас є можливість пойорзати перед цим молдинг і не приклеїти його всю площину. Тобто ми тільки края його приклеїли до кузова, подивилися, все рівно, і потім вже повністю ми це діло приклеїмо. Ось така технологія, і вона реально працює, і за допомогою неї дуже-дуже легко можна приклеїти молдинг, і він у вас стане максимально рівно. Ну що, друзі, ось таке відео вийшло. Сподіваюся, що вам воно сподобалось. Сподіваюся, що вам воно було корисним. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал, ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!